Вітання. Чи є бажаючі поспілкуватися на тему бусифікації цього ганебного явища, як визнав навіть перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Е, Повага йому за те, що він в Верховній Раді чесно і відверто визнав бусифікацію ганебним явищем. Можна було б взагалі про це не, не говорити, маю на увазі мені, там, як народному депутату, можна було б просто, можливо, традиційно для нашої політики голову в пісок, моя хата з краю, нічого не знаю. Ну, для когось це прийнятний варіант, для кого це вимушений варіант, можливо. Тому що в нас система чудово вміє <clears throat> е, контролювати і впливати, у тому числі на обраних, коли є інструменти впливу, а це частіше бізнес. То якщо обрані самі є бізнесменами або представляють якийсь бізнес, коли, скажімо так, делеговані небідними, <clears throat> які потратились на виборчу кампанію, посприяли, щоб хтось був обраний, то на цих людей значно легше впливати. Я думаю, що люди, хтось чудово знає, хтось здогадується, як система ефективно може впливати на бізнес. Якісь там перевірки, туди-сюди, штрафи, і вже, вже ніхто нікуди не біжить, вже всі слухняні і підтримують те, що треба генеральній лінії партії, як кажуть, да, по старому, по совковому.
Е, у мене інша ситуація. Я, дякувати Богу, маю можливість представляти в парламенті саме позицію нашу спільну з тими виборцями, які підтримали <clears throat> мене на виборах як представника команди Зеленського. І оскільки в мене немає бізнесу, то складніше на мене впливати. І, дякувати Богу, <clears throat> маю можливість е, говорити про ті речі, про які мене уповноважують говорити і боротися наші з Володимиром Олександровичем виборці з двісті третього округу. І вже тривалий період, в принципі, я про проблему бусифікації говорю відкрито, у тому числі в парламенті, і через законодавчі пропозиції і звернення і тому подібне. Тобто про цю проблематику говорю офіційно ще з літа дві тисячі двадцять другого року. Тобто, в принципі, наприкінці весни двадцять другого року е, перші рази я вже про це говорив, про те, що це є проблема, що це є шлях в нікуди, що е, спроби заганяти погрозами і примусом когось в армію — це безперспективно з огляду на завдання вирішити питання захисту вітчизни, оборони України. Е, з того часу вже минуло, там, як кажуть, багато води в річках утекло, і, в принципі, е, ми вже побачили дуже багато підтверджень практичних того, що бусифікація шкодить. Шкодить і армії, шкодить громадянам, якої вона торкається безпосередньо або родичів, шкодить економіці, яка бусифікацією додатково загнана в тінь, шкодить залежній від економіки обороноздатності нашої країни і шкодить країні в цілому. Це комплексна шкода. І, до речі, саме бусифікація найпотужніше, напевно, вплинула на те, що частина наших співгромадян почали шукати і знаходити варіанти, як втекти з рідної країни. І е, от якщо подивитись <clears throat> заголовок цього відео онлайну, от в цьому руслі я і пропоную поспілкуватися. Тобто для мене Загадка полягає в тому, а чому, коли ми бачимо чітко, що бусифікація не лише не дає потрібний результат для вирішення проблем оборони України, а й рівно навпаки, комплексно шкодить, і при цьому вона продовжується, бусифікація. Чому? Одні схильні списувати це на совковість військового керівництва, те, що вони інакших варіантів і не розглядають. Тобто вони виховані, скажімо так, в системі військовій, от, в рабовласницькому дусі, тобто їх самих десь там гнобили, скажімо так, і коли вони були в військовій системі, і вони звикли, що лише так, тобто треба змушувати якось, карати, погрожувати, і інакше нічого не вирішується в армії. А значить, і в армію треба заганяти погрозами і примусом, інакше ніяк. Так вони думають, можливо. Це один з варіантів, що, чому бусифікація розпочалася і триває дотепер. Але бусифікація походить від, по суті своїй, від е, цих планів, які ставлять зверху Т Ц К. Тепер вже не лише Т Ц К у цих ганебних. Чи повертатися туди, я думаю, що, як правило, не хочеться. Так? Тому якби вони тупо виконують, є там план, взяли під козирьок і пішли кошмарити людей. Аналогічно і поліцейські. Тобто їм сказали, має зміну, стільки-то ухилянтів якось доставити в Т Ц К. Все. Яким боком ви це зробите, нафіг пофіг, та? Тобто не, не приведете, значить, ну, є різні, я знаю випадки, коли, наприклад, декілька діб <laughs> не могли здати зміну, скажімо так, поліцейські, тому що не привели необхідну кількість ухилянтів, і у них просто не приймали, вони далі собі мусили ходити, кататися, і потім в одному з випадків, це я знаю, точно від, від е, учасників цих подій. Вийшли з ситуації якогось там чергового алкоголіка, алкоголіка просто привели, сказали йому там, дамо тобі на дорогу пляшку. І е, таким чином вирішили питання, щоб вже нарешті піти додому. Але це ж все по вказівок вищого керівництва. Т Ц К підпорядковані командуванню сухопутних військ. Тобто це ті, які безпосередньо ними управляють, які дають їм ці вказівки. Е, ну, далі зрозуміло, да? Тобто Генштаб, головнокомандувач, Міністерство оборони, в сфері управління якого знаходяться ці всі структури. Ну і звісно, що Верховний головнокомандувач, президент, який, думаю, все-таки не дуже обізнаний про те, як все відбувається, і головне, як реально це впливає на обороноздатність. Я думаю, що там є, як кажуть, володарі вух, які правильні тексти вкладають, аргументують, що все нормально, те, що там десь хтось щось десь там в соцмережах, в публічній площині, це все вороги, і ПСО. Ну, тобто, думаю, що приблизно так і, і подають президенту, і він, якби, на мою думку, не дуже орієнтується, як саме відбувається мобілізація, та, тобто бусифікацію, і як це впливає на ситуацію в армії, в країні. Але точно ближче до цієї теми і безпосередньо в ній це Генштаб, головнокомандувач, теж командування сухопутних військ. І при тому, що я допускаю, що там багато людей реально з совковою рабовласницькою філософією, але я не допускаю, що там можуть бути просто настільки тупі, щоб не розуміти, що бусифікація дає на величезний відсоток, не знаю, на відсотків дев'яносто п'ять, напевно, виключно негативні наслідки, результати.
Тоді питання, а чому ж тоді це? Чому військові керівники, думаю, точно розуміючи, які наслідки ми маємо від бусифікації, продовжують спускати оці кількісні плани, які призводять до бусифікації? Чому міністр внутрішніх справ не заглиблюється в цю проблематику і не захищає правоохоронну систему, яку він представляє, від ганебного цього, ганебної участі у бусифікації? Адже правоохоронці, поліцейські у нас мали би асоціацію у людей з захистом, з захистом громадян. А правоохоронці в цей час, так звані правоохоронці, які мовчазно виконують ці вказівки, не задумуючись, напевно, вони стають учасниками полювання на громадян України, замість того, щоб захищати їх. Чому ж це відбувається? Тобто, чи можемо ми допустити, що, наприклад, міністр або командування сухопутних військ, або генштабівці, керівники Генштабу, головнокомандувач, що вони настільки недалекі, що вони не розуміють, що вони творять цими вказівками? Тобто, якщо вони не розуміють, не усвідомлюють, не хочуть аналізувати результати бусифікації, тоді питання, а що вони там роблять? Та? Тобто вони тоді, як кажуть, профнепригодні. А якщо не допускати, що вони настільки недалекі, що вони не розуміють цього, а я не допускаю, що там можуть працювати недалекі люди, тоді питання, а чому вони так діють? В чиїх інтересах вони це роблять? В чиїх інтересах вони дають вказівки, які стають причиною продовження ганебної бусифікації. Кому вигідна бусифікація? Які наслідки бусифікації ми маємо? Економіку ми додатково загнали в тінь. Вона і так у нас ще до початку повномасштабного вторгнення десь там оцінювали ледь не половина в тіні через не дуже мудру політику загалом, так? Загнала її в тінь. Бусифікація загнала в підпілля частину громадян. Тих громадян, які реально неспроможні служити та або воювати, які змушені просто ховатися. Вони не можуть елементарно працювати, про що мені говорять регулярно під час спілкування на окрузі. Кому це вигідно? Що люди пішли в підпілля, не працюють. Не працюють. Не працюють на економіку, від якої залежить спроможність держави забезпечувати армію, зменшилася і продовжує зменшуватися спроможність чинити агресора. Ну це ж ну це ж зрозуміло, що це вигідно ворогам України. То питання, чому керівники, які своїми вказівками захисту країни, то який сенс цим займається, коли ми бачимо чітко, що